Сендвіч з тунцем – це якраз той сніданок, коли хочеться і смачно, і ситно, і швидко. Крім того, він збалансований та корисний. Починаємо з хліба. Обирайте цільнозерновий, з висівками чи з насінням. Так корисніше. Дві скибки хліба на одну порцію. Змащую оливковою олією та обсмажую на сковороді гриль, можна також запекти в тостері. Далі готую салат з тунця. Зливаю з тунця зайвий розсіл та подрібнюю виделкою. Класично додають трохи майонезу. У своїй корисній версії я додам йогурт та негостру гірчицю. З овочів у мене огірок та фіолетова цибуля. Хочете більш свіжий смак? Давайте свіжий огірок. Або замініть на маринований, якщо хочете пікантніший смак. Нарізаю невеликими кубиками огірок та цибулю. Подрібнюю зелень, джерело вітамінів та антиоксидантів. Додаю трохи улюблених спецій. Тут в мене базилік та небагато оливкової олії. Перемішую. Збираю сендвіч. Нарізаю кільцями помідори чері, викладаю на хліб, додаю сіль, перець, кладу свіжий шпинат або листя салату, викладаю зверху салат з тунця, притискаю другим шматком хліба, розрізаю по діагоналі, виходять два невеликі трикутні сендвічі. Заварюю чай та насолоджуюсь сніданком. І вам бажаю смачного! Ставте вподобайки, якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати ще більше корисних відео. Дякую за перегляд!